Лютий 2014-го. Під Полтавською облдержадміністрацією натовп протестувальників. Згодом і правоохоронці в шоломах та зі щитами. У хід ішли коктейлі Молотова, петарди та світлошумові гранати. Євромайданівці перекривали рух у центрі міста. Минуло 3 роки. Перед тією ж адмінбудівлею знову студентська молодь та активісти. Тепер вони вшановують земляків і побратимів, які стояли тут, на Майдані.
Вони герої, герої неньки України. Вони хотіли, щоб не було в нас руїни.
Отець Валерій – священник Свято-Успенського собору. Зараз їздить в зону антитерористичної операції допомагати бійцям. Чоловік брав участь у подіях Революції Гідності і в Полтаві, і в Києві.
Ми всі стояли до останнього, були кое-які ранені були, вбиті були, особливо там на Грушевського. Тут провокатори в нас в Полтаві були, теж пострадали люди наші, полтавчани. Коли ми були на Грушевську, нас теж стріляли. По дочці теж кидали гранати, вона допомагала, вона була в мене і внучка, і дочка були і в АТО вони зараз їздять. А на Майдані вони допомагали медикам.
У руках отця Валерія каска, привезена із Майдану. На ній зображення та написи, зроблені київською художницею. Нині для чоловіка це згадка про криваві події. Він каже, тоді виходили на площі стояти за краще майбутнє.
Щоб мир був на землі, щоб наші люди жили так, як достойні жити наші, не тільки полтавці, але вся Україна повинна жити. У мене троє дітей, семеро внуків, четверо правнуків. Хто буде захищати мою сім'ю? Ніхто, крім мене.
Анатолій Ханко – учасник Революції Гідності. Під час тих подій втратив не одного побратима. Із 18 до 20 лютого був на Майдані у Києві, тому, говорить, для нього це важкий день.
У мене асоціюється з запахом гарі і крові, тому що тоді на Інститутській ми витягували якраз попід Жовтневого, витягували ранених. Багато тих, хто був якраз зі мною в ті дні на Київському Майдані, або пішли добровольцями, або стали волонтерами. На жаль, багато хто, ті, хто пішли добровольцями, вже немає в живих.
Анатолій Ханко розповідає, результат протестних акцій задовольняє його не повністю, тому думки неоднозначні.
На жаль, ті, хто прийшли якраз на крові Майдану, нічого не змінилося. В економічному плані, в реформах, вони здебільшого мають такий характер Показового популістського, але змінилося, як на мене, все-таки дух людей, віра в те, що все-таки ми влада в цій державі.
Серед присутніх на вшануванні рідні захисників України. Мати загиблого в АТО Миколи Чепіги, пані Наталія, каже, треба продовжувати справу полеглих героїв.
Наші сини, які віддали своє життя за те, щоб ми могли отут дійсно зібратися. Дуже важко це все вспоминати, але тим не менше, ми повинні жити. Ми повинні жити, щоб навести порядок, наконець, в нашій країні, щоб наші внуки, які осталися без своїх батьків, могли під мирним небом проживати.
У фоє облдержадміністрації фотовиставка революційних акцій трирічної давнини. На одній із фотографій учасниця Полтавського майдану Віра Маслак не одразу впізнала себе. На знімку вона чіпляє білі квіти на щити правоохоронців. Говорить, у тих подіях активну участь брали і жінки.
Хтось з букетом квітів стояв, хризантемки, і ми з жінками почали по квіточки відривати з цього букету і вставляти, щоб показати, що ми з миром ідемо. Ми хочемо просто змін системи, а не війни і якихось там подій, там громити, крушити і так далі.
Згодом це фото виставили на сайті Міністерства закордонних справ України, розповідає автор, фотокореспондент Сергій Пустовіт. Чоловік каже, із Майданом пов'язано багато спогадів. Серед них події одного морозного дня.
Люди стояли дуже щільно, абсолютно пробитися було неможливо. Але один із священників, який стояв трошки туди вглиб натовпу, побачив, що мені вже важко знімати. Для мене це була така несподіванка, і він якимось незбагненним чином пробився крізь цих людей і приніс мені рукавички теплі, щоб зігріти руки.
Люди зі стягами та в касках. Дивлячись на знімки, учасниця Майдану Віра Маслак згадує, як активісти стояли перед колоною правоохоронців.
Не вистачало навіть в управлінні внутрішніх справ форменого одягу, щоб їх усіх одягнути. Зверху вони були в формі, але коли ми бачили 20-градусний мороз на вулиці, бачили, як ці діти стояли у звичайних осінніх туфлях, то жалко було на них дивитися.
На світлинах люди об'єднані спільною ідеєю. Тому, за словами фотокореспондента Сергія Пустовіта, не так багато відомих облич.
Лідером був народ, тобто Майдан, хоча й мав певні персоніфікації, певних яскравих персонажів, але все ж таки це був моноліт. Єдина емоція, єдиний порив. Невідомі для загалу люди, які вийшли для того, щоб змінити ситуацію в країні, Відкинути фальш, відкинути руйнацію.
Ушанувати пам'ять героїв Небесної Сотні прийшли із квітами та синьо-жовтими стрічками. Люди розповідають, зараз такі заходи потрібні.
Це дуже важливо для сучасності. Я хочу, щоб також і мої діти пам'ятали, за що віддали життя ці герої.
Йти вперед вже з іншими думками, не так, як було раніше, щоб вони були дійсно стадом. Головне, щоб вони жили в наших серцях.
Якщо ми забудемо це, то ми просто втрачаємо історію, не будемо пам'ятати. Не буде чому розказати дітям, внукам. І тоді України не буде взагалі без історії.
На думку заступника директора Держархіву області Тараса Пустовіта, без внеску, який зробили учасники Майдану, сучасність була б іншою.
2014 року, 20 лютого, цей день він завжди буде в нашій пам'яті, бо в цей день ми втратили багато достойних людей, багато героїв. І треба завжди пам'ятати про той подвиг, про ті питання, що вони порушували. Вони практично змінили нашу новітню історію.
Активістка та волонтерка Наталія Талипова була на Майдані із перших днів грудня 2013-го.
Варили каву, чай для тих, хто приходив підтримати <clears throat> студентів. Але ми не думали, що настільки буде протистояння влади. І це відчувалося також і в Полтаві, але, звісно, що менший натиск. Я пам'ятаю, коли все відбувалося біля обласної державної адміністрації на фасаді, тобто це були і побиття, і наші волонтери також отримали поранення.
На тому місці, де кілька років тому був намет євромайданівців, нині пам'ятник героям. Наталія Талипова – одна із авторів його макету. Вона упорядковувала центральну, зображальну частину постаменту – фотографії Героїв Небесної Сотні. Розповідає, створила ескіз за 5 годин у ніч із 20 на 21 лютого 2014-го, після розстрілів на Майдані.
Вже 22-го ми вже мали роздруківку, вирішили встановити разом з полеглим в АТО Дімою Коряком, головою самооборони. Ну і, звісно, <clears throat> за участі громади Полтави потрібно, щоб все ж таки кожен полтавець мав змогу прийти і поклонитися тим людям, які полягли за Україну, відчуваючи себе українцем, українкою.
Ідея цього постаменту виникла під час революційних подій у Ради Майдану Полтавщини. Її член Іван Минак каже, проект реалізували за благодійні внески. Цей пам'ятник встановили улітку 2014-го. Тоді його задумували як тимчасовий.
Як тоді вважали, що це десь буде приблизно років на два, що цей пам'ятник простоїть 2 роки, а потім ми вже зможемо збудувати щось постійне, величне, Але ж бачимо, що час іде. Це питання не тільки Полтави. Ми знаємо, що у Львові проводиться конкурс, у Харків тільки проводиться, Київ взагалі зараз тільки об'являє міжнародний конкурс.
Наталія Талипова та Іван Минак говорять, активісти покладають надії, що незабаром у місті з'явиться великий постійний пам'ятник на зміну тимчасовому.
Площа перед адміністрацією – це центр міста. Можна умовно сказати, що це центр області нашої, духовної, центр України. Тому величний пам'ятник, велична площадь – це було б достойно для нашої області.
Нагадаю, у Полтаві протестні акції під час Революції Гідності тривали із листопада 2013 до лютого 2014 року. Крім мітингів на площі біля облдержадміністрації, активісти влаштовували пікети владних установ, автопробіги та марші містом.